Росія вночі атакувала Київщину ударними дронами і ракетами в тому числі. Наслідки ударів зафіксовано в Бучанському, Бориспільському та Обухівському районах. Дрони атакували також Миколаїв, постраждалих там немає, так само не повідомляють про постраждалих і на Київщині. На Дніпропетровщині внаслідок атаки, на жаль, є одна загибла людина. Звісно, там цифра змінюється, оскільки ракета ледь не влучила та практично влучила у будинок житловий. Пишуть пабліки про те, що ракета вибухнула перед тим, як влучила в будинок, тому руйнування не такі страшні, як могли бути, якби вона дійсно вибухнула в самому будинку. У Павлограді також пошкоджене підприємство, де спалахнула пожежа. По Нікопольщині росіяни били еф пі ві-дронами та артилерією. Одна людина загинула та вісім отримали поранення внаслідок атаки на Чернігівщину. На Хмельниччині загинув один чоловік внаслідок російського обстрілу. Цю ніч польська повітряна оборона підіймала у повітря літаки, так само і НАТО підіймали і приводили в готовність всі системи протиповітряної оборони. Росія загалом випустила по Україні сорок крилатих ракет і балістичну ракету та близько п'ятсот вісімдесят дронів. І, як повідомляє сьогодні вранці прес-служба повітряних сил Збройних сил України, вдалося збити тридцять одну ракету та п'ятсот п'ятдесят два безпілотники. Показник непоганий, але, звісно, Росія залишає за собою здібність масово атакувати Україну. Це вона робить не кожного дня, так як говорив то Умеров. Як ви бачите, їм потрібно накопичувати власні сили, але вони встигають кошмарити і не лише Україну. Втім, і ми даємо відсіч ворогу на його ж території. Вночі в російському Саратові пролунали вибухи. Російські пабліки повідомляють, що було атаковано місцевий нафтопереробний завод, і також Сили оборони України знову успішно атакували Новокуйбишевський ен пе зе у Самарській області. Раніше його атакували в ніч на друге та двадцять восьме серпня цього року. Переробні потужності цього заводу близько восьми-дев'яти мільйонів тонн нафти на рік. І в мережі Telegram достатньо багато кадрів, як палає цей ен пе зе. Сирський також повідомив про те, що наші Збройні сили України активно проводять контрнаступальні операції на Донеччині. Триває, каже він, операція Сил оборони України саме в тому регіоні, на Добропільському напрямку. Просування військових зафіксовано у глиб оборони противника від трьох до семи кілометрів. Відновлено контроль у семи населених пунктах, зачищено від Д Р Г противника дев'ять, загалом за час операції звільнено сто шістдесят квадратних кілометрів та ще сто сімдесят один квадратний кілометр зачищено від Д Р Г. Таку інформацію раніше повідомляв і Володимир Зеленський. І також він повідомив про те, я маю на увазі Зеленський, що Україна відкриває експорт зброї.
Про це говорили дуже довго, це активно обговорювали у суспільстві. Зеленський говорить, що Україна здатна виробляти більші обсяги зброї, аніж може профінансувати сама. Тобто потужності є, грошей не вистачає. Тому за рахунок іноземних інвестицій готові виготовляти більше зброї. А по деяких напрямках, каже він, ми можемо виготовляти зброї більше, ніж маємо потребу. Про які напрямки, про які види зброї мова не йдеться, але я не думаю, що нам це точно повідомлять. І додав, що впродовж двох тижнів буде представлений концепт експорту. А от Сполучені Штати Америки навпаки припиняють експорт зброї, зокрема це стосується зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Вони, зокрема, переглядають контракти із Європою. Про це пише видання «Атлантік». Ви, певне, нещодавно бачили, можливо, в мене на каналі або на інших ресурсах про те, що Данія має підписати величезний контракт зі Сполученими Штатами Америки. Як повідомляють джерела, наближені до цього видання, контракт не підписано. Але це стосується не лише Данії, а й інших європейських країн. Пентагон визнав деякі види озброєння, зокрема «Петріот», дефіцитними та почав блокувати нові запити від партнерів на ці системи. Хоча за всією цією історією стоїть такий собі Колбі, який свого часу блокував і постачання зброї до України. Це заступник Піта Хегсета. Він говорить, що в нас зброї мало, тобто в Америці потрібно накопичувати самому. Чи це стосується України, наразі невідомо. Але дуже пікантна деталь, неприємна і для європейців загалом, тому що на тлі атаки, фактично атаки, без бойового супроводження Міг тридцять один трьох російських винищувачів по Естонії, то потреба у системі «Петріот» в Європі значно зростає. На відміну від Сполучених Штатів Америки, але, звісно, аналогів у світі немає, тому американці спекулюють цією темою. Ну і Трамп прокоментував, до речі, цю атаку, я так її називаю, російських Міг тридцять один на Естонію і сказав: мені це не подобається, це може бути великою проблемою, я повинен це перевірити. Скоро я коротко з цим ознайомлюся. Хоча, як на мене, з цим треба ознайомлюватися не коротко, а доволі системно, тому що не лише мігами минулої ночі відзначилися росіяни на території Естонії. Є і інші факти, фактично провокації країн НАТО на бойові дії. Міноборони ж Росії говорить про те, що російські винищувачі Міг тридцять один не порушували повітряний простір Естонії. Це всім здалося, що це відбулося. Ну, чесно кажучи, коментар, вибачте, але дуже непривабливий. Окей, буду максимально вихованим, спробую принаймні, хоча з росіянами це складно. Так от, у відомстві Міноборони Р Ф заявили, що вони здійснили плановий переліт із Карелії на аеродром у Калінінградській області. От так от, друзі. Політ проходив у суворій відповідності з міжнародними правилами використання повітряного простору.
не порушуючи кордонів інших держав, що підтверджено засобами об'єктивного контролю. Це справді дуже складно навіть цитувати. Маршрут польоту пролягав над нейтральними водами акваторії Балтійського моря на відстані понад три кілометри від острова Вайндло, повідомили в Міноборони Р Ф. Але прикордонна служба Польщі заявила, що два російські винищувачі низько пролетіли над буровою платформою у Балтійському морі, порушивши її зону безпеки. Чи це були ті самі винищувачі, чи інші? Я поки що інформації не маю, але що, власне, говорять польські прикордонники. Два російські винищувачі здійснили низький проліт над буровою платформою компанії Петробалтік в Балтійському морі. Було порушено зону безпеки платформи. Про це було повідомлено Збройні сили Республіки Польща та інші служби. Але росіяни кажуть, що вони нічого такого ніколи не роблять. Нас там нет. Ну, я думаю, що їх там нет скоро буде навіть і в Нарві. Ну, принаймні те, що Росія провокує НАТО, це однозначно. Я думаю, сумніву у цьому вже немає ні в кого. І коли ми з вами тут активно обговорювали можливий удар Росії по країні НАТО ще два роки тому, це практично майже ніхто не вірив. Сьогодні це, друзі, вже констатація факту. Але НАТО дуже кволе. І Трамп каже, що він розраховує на підтримку Китаю у закінченні російсько-української війни. Певно, він розраховує на підтримку Китаю у тому, щоб Росія не провокувала країни НАТО на війну. І каже, подивимося, що там станеться, я сподіваюся, що нам вдасться це зробити. Ми з президентом Сі обговорювали це. Я вважаю, що він також справді хотів би побачити врегулювання. Думаю, що він працюватиме з нами, щоб допомогти. І говорить, що хоч не хотів би заробляти на війні в Україні. І каже, я не хочу цього, я не хочу грошей на війні, але насправді ми заробляємо гроші на цій війні, тому що вони купують у нас зброю і техніку. Війна – це мир, а мир – це війна. Трамп уже також живе по Оруеллу, так як і росіяни. А Пєсков вже сказав, що Трамп дуже емоційний. Мовляв, не треба так дуже нервово сприймати те, що Росія атакує країни НАТО. Каже дослівно, Путін начебто зберігає готовність врегулювати війну політико-дипломатичним шляхом, але перешкодою йому у цьому є керівництво України та європейські країни, які роблять все, щоб далі йти шляхом конфронтації. Винні в усьому, звісно, європейці та українці. Це ми напали на Росію. І на завершення про події у Сполучених Штатах Америки, друзі. Там їх чимало, але найосновніші, про які ви маєте знати. У Сенаті США представили законопроект, яким пропонується зобов'язати американський уряд перераховувати Україні кошти з заморожених російських активів кожні дев'яносто днів.
Поговоримо про провокації, які створює Російська Федерація. І цього разу стало відомо з приводу інциденту в Польщі і з приводу інциденту в Естонії.
Так от, польська прикордонна служба в соціальній мережі X дописала щодо провокаційної поведінки Росії. Стало відомо, що два винищувачі В К С Р Ф здійснили низький проліт в районі видобувної платформи «Петробалтік». Служби, відповідальні за безпеку Польщі, постійно моніторили ситуацію навколо критичної морської інфраструктури, в тому числі за межами територіальних вод Республіки Польща. Таким чином, дев'ятнадцятого вересня два винищувачі Р Ф низько пройшли над нафтовою платформою компанії «Петробалтік» у Балтійському морі, порушивши її зону безпеки. Про інцидент повідомила прикордонна служба Польщі. В службі зазначили, що було порушено зону безпеки платформи і негайно поінформували Збройні сили Польщі та відповідні установи. Водночас речник оперативного командування Яцек Горишевський уточнив, що повітряний простір Польщі не був порушений, тому військова реакція не знадобилася. Але от щодо Естонії, там от ще цікавіша ситуація. Так от Андрій Коваленко, керівник Центру вивчення е, протидії, перепрошую, керівник Центру протидії дезінформації, дописав, що два російських винищувачі здійснили низький прохід над нафтовидобувною платформою «Петробалтік» в Балтійському морі. Дана платформа належить Польщі. Також у випадку майбутнього збиття російського винищувача, винищувачів або дронів зі сторони Москви буде максимум, скажімо так, крик Медведєва в соціальній мережі X, ну або десь в іншому випадку, дописав Андрій Коваленко. З приводу Естонії, так от там насамперед з'явилася така не дуже приємна інформація. Напередодні скажу, що трапилося. Безпосередньо дев'ятнадцятого вересня відразу три російські винищувачі міг тридцять один залетіли в повітряний простір Естонії та залишалися там ще дванадцять хвилин. Після цього М З С країни викликало тимчасового повіреного в справах Р Ф для висловлення протесту і вручення ноти щодо порушення повітряного простору. Глава відомства Маргус Цахкна зазначив, що Росія вже чотири рази порушила повітряний простір Естонії цього року, що само собою є неприйнятним, але вторгнення трьох винищувачів він назвав безпрецедентно зухвалим. Потім же стало відомо, що уряд Естонії запросив у НАТО застосувати статтю чотири Північно-Атлантичного договору після того, як три російські винищувачі міг тридцять один порушили повітряний простір країни. Про це повідомив прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал. Він зазначив, коли три російські винищувачі міг тридцять один вторглися в повітряний простір Естонії вранці дев'ятнадцятого вересня, винищувачі НАТО відреагували і російські літаки були змушені втекти. Таке порушення є абсолютно неприйнятним. Уряд Естонії вирішив звернутися до НАТО із проханням про проведення консультацій відповідно до статті четвертої, написав Міхал. Стаття четверта передбачає, що держави-члени будуть спільно консультуватися, коли, на їхню думку, виникне загроза територіальної цілісності, політичної незалежності або безпеці будь-якої зі сторін. Йдеться в медіапросторі. В той же час з'явилася інформація, що шведські військові оприлюднили імовірні фото російських міг тридцять один, які вчора порушили повітряний простір Естонії. Вони стверджують, що знімки зроблені над Балтійським морем після того, як винищувачі покинули повітряний простір країни.
Нагадаємо, що Швеція і Фінляндія піднімали в повітря свої літаки швидкого реагування. Ну а в той же час Трамп також прокоментував і проліт російських мігів над Естонією, сказав, що йому це не подобається. Що він ще зазначив, далі буду вам цитувати. Інцидент зі вторгненням російських літаків у повітряний простір Естонії може викликати проблеми. Про це заявив президент С Ш А Дональд Трамп безпосередньо на брифінзі в овальному кабінеті. Один із репортерів спитав главу держави, чи вважає він загрозою для НАТО вторгнення російських винищувачів у повітряний простір Естонії. Він сказав наступне. Мені не подобається, коли таке стається. Це може викликати великі проблеми. Я скоро отримаю звіт про цю подію, сказав Трамп. Таким чином бачимо, що коли отримає звіт, можливо, будуть якісь більші такі здивування і занепокоєння, ніж е, першочергово висловився президент Сполучених Штатів Америки. Таким чином, також Трамп провів ще й розмову з главою Китаю Сі, про це ми вам повідомляли напередодні. Було зазначено, що вони досягли прогресу в багатьох важливих питаннях, включаючи необхідність припинення війни між Росією і Україною і схвалення угоди TikTok. Лідери домовилися про зустріч на саміті АТЕС у Південній Кореї, а також про візити одне до одного. Йдеться у повідомленні. Таким чином, президент Сполучених Штатів Америки заявив, що провів дуже продуктивну розмову з президентом Китаю Сі Цзіньпіном щодо війни Р Ф проти України та схвалення угоди щодо популярного відеосервісу TikTok. Про це дев'ятнадцятого вересня він написав у своїй соціальній мережі Truth Social. Я щойно завершив дуже продуктивну розмову з президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Ми досягли прогресу в багатьох дуже важливих питаннях, включно із торгівлею нафтані... фентанілом, перепрошую, необхідністю покласти край війни між Росією і Україною, схваленням угоди з TikTok. А також домовився із президентом Сі про те, що ми зустрінемося на саміті Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Південній Кореї, що я відвідаю Китай на початку наступного року, а президент Сі зі свого боку прийде до Сполучених Штатів у відповідний час. Розмова була дуже гарною, ми знову спілкувалися телефоном. Я вдячний за схвалення угоди із TikTok, і ми обоє з нетерпінням чекаємо на зустріч на саміті. Ідеться у його повідомленні у Truth Social.